Із 57-річним захисником України, сержантом Володимиром Суслом попрощалися сьогодні у Катерининській церкві в Чернігові. Чоловік понад 30 років працював майстром на Чернігівській ТЕЦ. Після повномасштабного російського вторгнення пішов добровольцем до армії. Був командиром стрілецького відділення одного з підрозділів Збройних сил. Спочатку боронив Чернігів, потім потрапив на схід. 13 жовтня чоловік загинув поблизу Бахмута. Його побратими не на камеру розповіли, що Володимир був на чергуванні і вже мав змінитися та йти спати, але сказав, що почергує ще замість іншого військового. Росіяни розпочали обстріл, чоловік загинув від ворожої міни.
Чудова, чудова людина, чудовий фахівець. Колектив просто був шокований. Він десь місяців два тому був, ми його бачили, зустрічали. Був сповнений оптимізму, бажання жити. Він назавжди залишиться в пам'яті колективу. Ми його ніколи не забудемо. Ні його, ні його дітей, онуків. Будемо допомагати, якщо зможемо.
У Володимира залишилася дружина, двоє дорослих дітей та онуки. Поховали чоловіка на Чернігівському кладовищі Яцево.